Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу тебе робити WALL SPIN. Поїхали! Перше, що ти маєш вміти, це щось схоже на колесо, якщо ти не вмієш звичайно. Просто перевернутися через бік, без лінії, без нічого. Друге, ти маєш те ж саме зробити біля стіни. Крок номер три. Все те ж саме, але одну руку ти вже ставиш на стіну. Друга стоїть далеко від стіни, і ти робиш з отакою постановкою рук, оце типу колесо. Четвертий крок. Все те ж саме, але починаєш відштовхуватися двома ногами зразу. Не по одній, а зразу дві. П'ятий крок. Якщо все виходить, то починаєш руку, яка була на землі, потроху, потроху, потроху ставити ближче до стіни. Крок шостий. Якщо в тебе добре все виходить, треба ставити вже другу руку, яка була на землі, на стіну. Важливо, ти маєш її ставити пальчиками вниз, а друга рука, яка була до цього на стіні, має заходити за неї, тобто бути за лінією, так як на рандаті. А, ти роби це низько, тобто не став руки високо, в тебе, скоріше за все, буде не виходити, ти будеш падати, тому підложи щось м'яке. І отак попадай, попадай, щоб звикнути до самої крутки, коли руки на стіні. Крок сьомий, завершальний. Треба почати все вище, вище і вище ставити руки. З кожним разом в тебе має виходити все краще і краще. По техніці все залишається так само, тільки руки ставиш вище. Я тебе вітаю! Сьогодні ми навчилися WALL SPIN. Це достатньо простий, але дуже ефектний елемент. А якщо ти хочеш навчитися щось складніше, якісь комбінації, приходь в спортивний клуб Ducks. Всі контакти, вся інформація по запису у нас в описі. Я тебе чекаю, а я з тобою прощаюся до нових відео. Бувай! Нормально? Фух, чуть не